Всіх вітаю, товариство, продовжуємо проходження нашої GTA 5. Всім приємного перегляду. Нагадую, в попередній серії ми розробили план пограбування, але нам ще потрібно буде якось залутати гроші, дістати зброю. А зброя знаходиться організація по пограбуванням. Зараз туди ми і будемо прямувати. Так, погнали. Надо тачку якусь цьому вкинули. Нагадую, дістали ми таку пушечку, прокачали в попередній серії. Калашик з глушаком. Ну, виглядає воно все дуже прикольно. Поки ми ще не пробували, як воно буде працювати в реальній ситуації. Ой, тьотя обернулась. Я не бачу, що вона тут сидить. Так, беремо бричку. Бричку, бричку, бричку. Якусь. Давай цю. І, бляха, ти муха, диви. Що, прикалуєтесь чи що? Вставай! Жесть, тупо збила. Тупо збила мене. А ну нафіг.
Hilarious.
Так, мітка в нас стоїть, погнали. Будемо дивитися, як нам роздобути ту зброю. Блін, мене не то, що броні нема, в мене навіть половина цього, половина здоров'я. Ця машинка якась така дуже, дуже різка, наче здається мені. Так, куди тут наліво? Да. Поїдемо, подивимось, що вони нам пропонують. Блін, а в цьому магазі, наче де я зброю калаша оцього купляв, модернізував, там наче броні не було, чи я просто не звернув уваги, чи там справді броні не було. Але ж в попередніх частинах броня продається в цих, ну, в збройних магазинах. А що в цьому не було? Може, я просто не звернув уваги, та й все. Ну окей, будемо якось пробувати, що робити. І щодня... А це що таке? Що це означає?
I'm just a lowly agent.
А, грабіжник якийсь. Стоп.
I ain't playing here. Hand it over.
I didn't do anything to you, please.
Стоп, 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 іди сюди.
Do you want to die over this, bitch?
Козел, нафіг.
I owe you big. I can get you Corker's tickets.
А гроші можна подлутати, да, з його? Плюс 12 доларів. У деяких випадкових подіях можна заробити гроші. Що ж ми заробили? Ніфіга, 12 доларів. Але ми жіночку врятували, в принципі. Окей, валим далі. Що це він тачку нашу поцарапав і втік, козел. Так, ще півмилі нам залишилось проїхатись. Тут поблизу вже недалеко. Але якщо там буде якась двіжуха в плані стрільби, то я не знаю, як нам цей двіж вивести. Навіть половина ХП. Не то, що кажучи. О, унікальний прыжок, напевно, да? Попробуємо. Замутить. Це в Сан-Андреасі теж така механіка була. Аналогічно. Блін, ну зараз я завалюсь, да? Да. На бок упаде.
Оп, добре є. Каскадерський стрибок не виконано. Прикольно, блін. Ще й десь застряв під мостом. Ай, вилазим на дорогу. Блін, він ледь біжить в мене взагалі. Жесть, ти що, прикалуєшся? Він ще не може випригнути. Хорош. Я думав, не випригнеш. То був би прикол. Бляха, ще поїзд чуть не переїхав, як я його не побачив. Так, десь я заперся, а тут ще колючий дріт зверху натягнутий. Де це я взагалі? Жесть. Як мені вилізти звідти? Ну, тут я не перепригну. Ага, окей, сюди можна пройти. Так, тут якась мусорка у нас. Блін, а як називається ця штука, точніше, не як називається, як відображаються фастфуди, де можна похавати? Щось я не бачу такого. Ну да. Такого і нема тут навіть. Цікаво. Ну, в Сан-Андреасі можна було зайти, наприклад, в кафе або до якогось вагончика похавати, і ХП у нас відновлювалось. Щось тут я такого поки що не... А, стоп. От є якась наче піцерійка, да? Може, просто вони на карті не помічені? Casey's Diner. А ну-ка. Тут закрито. Прикол. Окей, їду, коротше, на місію. Не на місію, точніше, а цю ж амуніцію треба роздобути. Так, погнали. Їдемо по GPS, куди поведе, туди й поїдемо. Блін, точка помінялася, чого? Це я типа не встиг, чи що? Угу, виходить, що так. Жесть. Не встиг в натурі доїхати, точка помінялася. Ну що ж, будемо вертатися, що робити? Так, помалу. Тут мотоциклет є, давай на мотоциклетом попробуємо прокататися. Ще ми наче на мотоциклеті. А, на місії ми їхали на моцику, але він якийсь був тугий і повільний. О, цей поприкольніше йде. Так. Помаленьку, щоб ніхто нас не підрізав. Так, поворот направо у нас. Т-т-т-т-т-т. Оп, все правильно, погнали. Так, фінішна пряма, наче, да? 0,3 милі залишилось. Четверть милі. І кого ж ми грабувати будемо, бляха, я так і не можу в'їхати. Я зрозумів, що поліцію, але... Це там, типа, машина поліцейська знаходиться, чи як? Знову точка помінялась? Стоп. Я не розумію. А, це воно, походу, з цим. З запізненням нам показує. Тобто, поки ми туди доїжджаємо, вже тачка в іншому місці. Ну да, тепер логічно, думаю, що за фігня. Так. Ага, все, значок уже ворушиться. Пересувається, думаю, що за фігня. Так, в принципі, зараз ми їх маємо жахнути. Де вони? Оп. Що таке?
Вантажівка доїхала до станції. А, це з самого початку треба було робити, чи що її доганять? Не зрозумів. Повторити, окей. І де вона? Стоп.
You got lucky, buddy.
Ну да, зараз значок теж пересувається, десь вони їдуть. Ось вони їдуть. Але як їх валить? І чого я стріляти можу? О, тепер вони зараз вилізуть, по ідеї, да? Окей. Блін, ну що це за фігня? Дивись, я тупо впав, зараз завалять нафіг, поки я встану. <laughs> Та ти що гониш? А, прикол. Рестарт, рестарт, рестарт. Скоріше. Так, зараз знову на зустріч їм виїду. Достаємо зразу пістолети, треба якось збоку зразу зайняти оборону. Хоча де її тут займати, фіг я знаю. Я ще по встрічці їду. Так. Оп, водій перший. Так. Іди сюди. Давай, давай. Хорош, хорош. Тачку, тачку, пакуємося, пакуємося. Давай, давай, сідай в машину. Викидай нафіг. Все, три зірочки у нас, фігня діло. Так, ну думаю, має у нас якось вийти втекти. Ага, це тачка ФБР. Ого, потужно. Треба десь заїжджати в місто, блін, по естакаді ми фіг втечемо куди. Так, давай направо. Якось будемо пробувати. Вообще мігалки як виключить? Було б чудово. Так, тут нам пропоную. Ага, тут ми на з'їзд, давай підемо на з'їзд. Оп, добре. Так, зірочки вже блимають. Мають зараз відчепитись, по ідеї. Блін, тут патруль їде. Акуратно, розворот. Загнав себе я сам. Бляха, я не спів вискочить. Це хіба тут стоять. Блін. Куди він їде? Не сюди. Блін, паліво. Спалили, наче відірвався, але спалили. Зараз, коротше, я заскочу в місто, та й все. Тут нефіг, що від них, в принципі, втікать. Чикс. Ззаду що, чисто? Чисто. Аре по прямій дременем. Та й все. Так. Блін, і назустріч патруль. Ну що це за фігня? Щось якась сама довга погоня оце у нас. Так, спереду тут є куди заховатися? Чу-чу-чу-чу-чу, тихенько, тихенько, хенько, хенько. Оп, тут вниз скотимося. Чикс, і тако стану тут. А ну-ка. Вийде в нас? Наче ж не попав в зону видимості, чи попав? Короче, давай ну я... Попав, да. Капець. Давай ну я сюди буду десь тікати. В принципі, може тут не зловлять.
Да, в принципі, понизу, думаю, вони навряд чи будуть лазить. Давай під мостом отако стану. Блін, ще питання потім, як виїхати звідси. Давай їдемо прямо, значить. Їдь до шведської фабрики. Чудово, тачка наша. О, якраз виїзд. Оп, тепер головне тачку не розвалить. Не перекинутись ніде. Так. Стоп! Стоп. Бляха-муха, не побачив. Чікс. Погнали. А, ну да, тут ящик прямо цього. Ящик зброї всередині. В багажнику лежить. Порядок. Так, одою тут правіше, да, правіше тут. Направо. Да, блін, був автомат прокачаний, а де він подівся? І питання, чи він повернеться, чи я просто 5 косарей витратив і все. І автомат з усією прокачкою пропав. Ну, майже він фуловий був у нас. Да, ну то повна фігня буде, якщо він дропнувся. Значить, нема сенсу їх качати. Але ще можна, в принципі, забігти в магаз, подивитися, може він там в збережених якось буде. Ну, не зрозуміло, поки мені як механіка ця збройова працює. Так, наша фабрика на місці, в принципі. Заганяємо куди її, десь сюди, да? Оп. Є. Так, дзвонимо до Лестера. Так, Лестер, я дістав зброю для команди.
All right, Lester, I got us the tac team rifles.
All right, then this score is ready to go.
Отже, у нас все готово. Заходь всередину та зустрінься з командою.
Come inside and meet the crew.
Окей. Подивимось на нашу команду. Хто тут зібрався, кого він зібрав?
All right. I want to say thanks for being a part of our little operation.
Так, я хочу подякувати вам за участь у нашій маленькій операції.
We're all professionals.
Ми всі професіонали, місія зрозуміла всім.
We all know the score. We're going to execute the plan.
Виконуємо план, працюємо швидко та без метушні.
We're going to move quick, and we're going to keep cool. Anybody gets pinched, this meeting never took place.
Якщо когось схоплять за яйця, цієї зустрічі ніколи не було. Ми не знаємо один одного, це зрозуміло.
We don't know each other. Is that clear?
Now, we've looked very, very carefully at the plans.
Ми вкрай уважно переглянули плани.
We considered something more complicated, but given the location, the weakness of staffing, and the exit points, we believe that a more simple plan will work best.
Спочатку задум у нас був трохи складніший. Так, беручи до уваги розташування, хирлявий персонал та точки відходу, ми вважаємо, що простіший план спрацює краще.
We're going to hack in, disable security, and waltz right in through the front door.
Ламаємо систему, відключаємо сигналізацію, потім заходимо через головний вхід.
Security guard should be to our left.
Охоронець має бути зліва. Ми його нейтралізуємо, а через 15 секунд заходите ви.
Neutralize him. 15 seconds later, you come in. I want extreme pressure applied to the staff.
Я хочу, щоб на персонал йшов максимальний натиск. Клієнтів спокійно тримаємо в кутку.
Customers are to be calmly subdued. I want one guy on crowd control while you and I empty out the merchandise from the cabinets.
Ага, я хочу, щоб один хлопець контролював натовп. У той час, як ми з тобою обчищатимемо вітрини.
We're in and out in 90 seconds, guys.
Хлопці, на все про все у нас 90... Ого, 90 секунд, це багато часу.
Franklin will handle your getaway.
Франклін візьме на себе відхід, я вийду пішки.
I'm leaving on foot.
Any questions?
Питання є?
Good luck, everyone.
Успіху всім. Поїхали. О, наконець. А, ми в ролі Франкліна будемо грати.
Come on, get in.
Ага. А, то ми що, нам не дадуть поучаствувати в цьому захопленні? Ми чисто будемо в ролі водія. Пейдж, поведеш вантажівку з мотоциклами, усі інші поїдуть за мною.
Paige, you're in the truck with the bikes. Everyone else with me. Gus, Eddie, I need you in the back of the van.
Сідайте позаду фургона, Франклін поведе, а я сяду на пасажирське сидіння.
Franklin's driving, I'm in the passenger seat.
Один нас п'ятеро, коротше, да? Угу. Погнали, значить, будемо пробувати. Цікаво. Як вона має бути. Все, по коням. Двері ж закрий. Так, їдемо до той самої ювелірної крамниці. Прикольно. Блін, ну фургон такий, бляха, доходяга. Дуже повільно їде.
All right, listen up.
Так, слухайте, ми четверо станемо співучасниками серйозного злочину.
The four of us in this van. We're about to become accomplices in a major crime. I gotta be able to trust you, my life, my liberty, my reputation.
Я мушу бути готовим довірити вам своє життя, свободу та репутацію, того ж чекаю і від вас.
Same goes the other way. A crew will only work, only work, when there's trust.
Команда спрацьовується лише тоді, коли буде довіра.
So, in the interest of fostering that type of relationship in the short time we've got, let me introduce myself.
Щоб підтримати цю атмосферу довіри... Стоп, помалу. Дайте мені розказати трохи про себе. Я Майкл, таким я вже займався.
I'm Michael. I've done this type of thing before, more than a few times, and I've made good money doing it, enough to spend a long time not doing it.
Декілька разів за цим заробив хороші гроші, вистачило на дуже довгу відпустку. Угу.
I hope it goes without saying I know a lot of people.
Сподіваюсь, не треба казати, що в мене багато зв'язків, якщо хтось буде базікати на мене чи одного з вас.
Anyone yaps about me or any of you, you'll be dealt with.
І з ним розберуться, зрозуміло? Добре, тепер твоя черга, Френку.
Got it? Good. Now, Frank, over to you.
Я Франклін, і для мене в новинку усі ці детально сплановані пограбування.
Yeah, man, I'm Franklin, dog. And, I'm new to these kind of planned out detailed robberies. I done my share of small jobs, you know, liquor stores, warehouses, boosting cars.
Раніше я перебивався дріб'язком, чищав винні крамниці, склади, викрадав машини.
And then I met this dude right here, Michael, and he turned me on to this thing.
А потім я встрів оцього чувака Майкла, і він втягнув мене у це все.
So, who's next?
Хто наступний? Я Густаво, Гас Мота, я зі східного Лос-Сантоса, розумієте мене?
Gustavo, Gus Mota. From East Los, know what I'm saying? To blame for the Vagos, but hey, don't tell him I told you that.
Був найманцем у Вагосів, але не кажіть їм, що я промовився за це, якщо сяду.
I might need them homies if I go away. I guess I found out pretty young to pull a trigger.
Я геть молодим був, коли почав стріляти в людей.
But it was a couple of years before I started doing it for bread, you know what I'm saying? Instead of that rapping where you from bullshit.
Все ж таки це краще за мурню в стилі розкажи про себе, ось так. Так, все, ми на точці, пацки.
This is it. Let's move.
Виходимо. Так, ну, тьфу-тьфу, все має вийти. В шльомах, блін, будем? Прикол.
Go get the bikes.
Ну, це да. Креативно. Готові? Так, погнали, погнали, пацки. Леді та джентльмени, хвилинку уваги. Будь ласка, не змушуйте мене псувати результати чудової роботи ваших пластичних хірургів. На підлогу, зараз же. Давай, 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 що ми робимо? Красти коштовності. Стоп, нам було сказано, що всередині крамниці самі дорогі. Отут. Отут самі дорогі. Ой-ой-ой, вже 800 косарей є. 90 секунд, а де таймер? Таймера нема? Це хто така? Стоять. Стоять, стоять, ляж, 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 ляж. Далі, шуруємо, шуруємо далі. Блін, чого не можна розбити вітрини? Ляха-муха.
Don't tell my wife I got all these You won't even get to the door.
Давай, давай сюди. Добре, 2 ляма, а це на всіх чи це загальний рахунок?
Emptying them out.
Так, продовжуйте, рухайтесь швидше, у вас чудово виходить. 3,5.
My wife would like it in here.
Good. До роботи. 50 секунд, чудово.
All right, that's our target.
Блін, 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 застряв.
Keep it up, see how much we can get.
Давай, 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 бий.
I'm gonna pop you first.
4 лямчика, давай хоча б 5 добить.
Keep moving. Quick hands.
Чи 20 секунд.
Let's go, let's go.
Крайня ця. Все, пацки, давайте валим. 5 лямів є.
I'll pop you in a heartbeat.
Все.
Yeah, baby, we got it all.
Побігли, побігли, блін.
Let's go, let's go.
Дорогу забувся. Залишилось 30 секунд. Окей, ми ще маємо встигнути, по ідеї.
So for the last time, move it.
Останнє кажу, їдьте. Чуваче, вимітайся звідси, щоб я тебе не бачив. Блін, а чого він сюди приперся?
You forget 1,000 things every day, pal.
Ти щодня забуваєш про тисячі речей, подбай про те, щоб це була однією з них.
Make sure this is one of them.
Зустрінемось на річці, їдь.
See you at the river. Go. Let's go, come on!
Поїхали, давай. Так, давай за мною, нам сюди вперед. Так. Ого, 4 зірки нам дали. 4 зірки це вже, походу, там і ФБР, і спецназ, і вертушки, всі.
Push, let's get out of here!
Так, ведіть, пацки, куди? Куди тікать? Ой-ой-ой, тут же. Ага, добре, у нас є пушка. Будемо їхати по встрічці собі потихеньку. Головне, дуже добре слідкувати за дорогою. Блін, стріляють пацани ті. Так, направо, окей. Тут проскочим. Проскочив, красава. Блін, жесть! Only тупо жесть. Вставай. Як так можна було зацепитись? Oh my God. А так дали б і бонус за безумний трюк, а так фіг що дали. Ти втрачаєш банду, де вони? Бачу, тунель, тунель. Я пам'ятаю, пацки. Так, бляха, тут не запутаться ніде. Пу-пу-пу-пу-пу, потихеньку, потихеньку, да. Ну я на хвості в них. Тунель роздвоюється. Окей, стоп. Блін, я в ту сторону тунеля поїхав чи ні? Да, окей, я за ними. Так, валим, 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 пацки. Субтитри не читаю, треба тупо слідкувати за дорогою, щоб не облажати. Так, тут куди? Особливу здібність Франкліна можна використовувати для маневрування в тунелях. Та, в принципі, поки немає нічого такого складного. Так, ми потрапимо до каналізації. Десь тут починається. Ага, це каналізація почалась. Тут треба зістрибнутися. Пригаємо. Добре, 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 поворот. Чікс, сюди, наліво. Ну да, план розроблений ідеально майже. Якщо все вигорить. Ми не знаємо, чи ще все вигорить. Може, там в кінці засада буде вже. Скоро підйом, отже, невдовзі виберемось. Було б непогано. Так. Якщо вантажівка біля річки, тоді ми в порядку. А, ну да. У нас ж там ще подружка має чекати. З вантажівочкою, щоб ми перегрузились. Нарешті бачу світло. Команда мотоциклістів, план не спрацював. Копи чекають вас на річці Лос-Сантос. Ми там, але будьте готові. Капець. От тобі весь план.
Shit, man, we screwed.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так.
Don't worry, I got you.
Не хвилюйся, розберусь. Тачку цю можна, в принципі, скинуть нафіг, я думаю. Мінус.
Keep going. I'll get to work on the cops at this bulwark.
На цю вообще можна наїхати. Так, потихеньку позбудься поліції, перш ніж доберешся місця зустрічі. Тут можна протаранить. Нафіг.
Sorry, not really.
Блін, ну це, звісно, не все так просто. Чуваче, тут же мілко, давай на інший берег. А, це вони між собою. Паскудство, старий, можеш позбутися них.
Back up's here.
В принципі, можна попробувати якось отак зробити.
Watch your ass.
Бляха, мене чуть не викинуло. Ще одна машина, чуваче.
I could have got out of the truck before we attacked a convoy of cops.
А якщо, дивись, є один план. Маленький план. Ой, тихо, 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 виїжджай, брат. Добре, ходу. Звертаємо на інший берег, праворуч. Тут ще плюс одна тачка, да? Ще кілька пострілів, і ці мотоцикли не витримають. Бляха, фігово це все. Немає тут копів, гадаю, у нас є шанс.
No cops in the area. I think we got a chance.
Стоп, мені куди, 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 куди їхать?
All right, we got a window. Let's stop at the end of the river, get the bikes and the truck.
Добре, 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 добре. Так, тут що, переїжджати треба? Напевно. Да. Бляха-муха. Як тут виїхати? Алло, come on. Пацки, як тут виїхати? Щось я не можу взяти цей бордюр. Взяв. Хорош. Так, ну що, наче відірвались? Хлопче, я чекаю тебе.
Waiting on you, kid.
Ага, моцики всередину, все зрозумів. Чикс. Лестер за рогом у гаражі.
Lester's around the corner at the lockup.
Навички банди підвищено. Едді Топ. Ага, все плюс 25%. З кожним пограбуванням члени банди будуть вдосконалювати свої навички. Вони набираються досвіду з кожною виконаною роботою. Ого, тобто це не одноразове завдання в нас вийде. Це прикольні такі місії, це просто кайф.
Oh, fuck, man.
А що б не старий, я думав, що зростуся з тим мотоциклом.
I thought I was gonna be stuck to that bike. Yeah, I thought you were gonna be stuck under a cop car.
А я думав, ти зростешся ж з поліцейською машиною. Певно, тепер ще більше чуваків виїхало по нас, від них же ж так просто не втечеш, так?
There gotta be more dudes waiting around that way. We did not just get away with that shit, did we? You know what?
Знаєш що, я думаю, вже втекли.
I think we did. Ah, man.
Так, де наш склад?
Ha ha!
Підпольний, хоп, отут, да?
Woo! Ha ha! Fuck!
All in a day's work, homies.
Ага, бачу.
Oh, <laughs> one step closer to retirement.
Загашник такий. Я на крок ближче до пенсії. Все просто бомба.
All right, people.
Так, народ. Нам треба розділитися, вони шукатимуть банду.
We need to split up. They're gonna be looking for a crew. I'll wire the cuts when the rocks have been sold.
Я пришлю вам ваші гроші. Це було якесь божевілля, старий, і що тепер?
That shit was crazy, dog. So what now?
Ми забираємося звідси і стараємось не висовувати носа.
We get out of here. Keep our heads down. Hey, you did good, kid.
Ти зробив впорався, хлоп, що я тобі казав, Лестер, а?
What'd I tell you, Lester, huh? Mm-hmm. All right, look, everybody take off.
Так, всі йдемо.
Hey, Franklin.
Слухай, Франкліне, нам із Лестером ще треба вирішити деякі справи.
Listen, Lester and I got some things we gotta clean up.
Я б хотів, щоб ти трохи пізніше заїхав до мене, і ми це відсвяткували.
I want you to stop by the house a little later on. We'll celebrate, all right? All right.
Добро.
Okay. Huh?
Ну як? Старий, ми знову на коні.
Oh, man. We're back in action.
Це да, це прикольно.
Вийшло. Вийшло, все вийшло. А як місія ця називалась у нас? А, пограбування ювелірної крамниці, ну да, логічно. Так, здобич майже 5 лямів, відкуп мадрацу. А, зразу ж 2,5 я віддав. Частка, ну 700 косарей моя частка, чуєш, та ніфіга собі. І малому дали от 300 тисяч. Та вообще бомба. Ну, питань нема. Так, мені байдуже, чи є в тебе гроші, ти не второпав, це не те, що я шукала.
I don't care if you got money now. Don't you get it? That ain't what I was looking for.
Не тоді, не зараз, ніколи.
Not then, not now, not ever.
Я знаю, що це не суттєво, просто дозволь мені відвести тебе в якесь...
I know it ain't important. Just let me take you somewhere nice, all right?
Where are you?
Де це ти? У стрип-клубі?
Are you in a strip club?
Подорослішай.
Grow up. Stop looking for the easy way.
Tanisha, I gotta go, all right?
Та ні, що я маю йти, гаразд, я змінюся, обіцяю, ти навіть не впізнаєш мене.
I'ma change, I promise. You won't even recognize me.
Так, стоп. Новий контакт Лестер. Майкл, зустрінемось у мене, твоя частка буде на твоєму ж рахунку, щойно Лестер закінчить з відмиванням бабла. Окей, а де тут вихід? Покажіть, будь ласка. Щоб замовити приватний танець. Ага, окей. Ось у нас вихід. Так, добре, народ, на цьому будемо завершувати нашу серію. Серія така вийшла доволі епічна. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових випусках.